Битва при Ґалліполі, як вважають, допомогла збудувати національну тотожність Австралії та Нової Зеландії. І водночас ця подія є надзвичайно важливим моментом для самої Туреччини. Щодня сотні осіб відвідують місця боїв у такій собі історичній прощі. Назви вулиць, готелів тощо увіковічнюють учасників битви. АНЗАК, Ататюрк, артилерія, кораблі та музеї – все це підтримує життя історії.
Çanakkale'ye gelen bir insan hani buranın ruhunu yansıtması için evine hani küçük tarzda biblolar ve hani tablolar, e, ne bileyim anahtarlık, hani eşine dostuna götürebileceği.
Ті, хто сюди приїздить, купують невеличкі сувеніри, аби мати пам'ять про це місце.
Ya bunları her yerde kullanabiliyorsun. Sıkıntı yok bunlarda.
Існує вже ціла туристична індустрія, що розвинулась навколо місця битви при Ґалліполі. Говорить одна з численних туристок, що прибувають сюди щодня.
Evet, bunları hep e, rehberimiz anlatmıştı. Hani bunların hakkında biraz az çok bir şeyler öğrendim.
Наш гід розповідав нам про ті події, тому в мене і виник інтерес до Ґалліполі.
Yani o yüzden dikkat ilgimizi çekti bunlar da. Yani almayı, almayı e, evet burada hani bizim kendi askerlerimizle ilgili bir şey bunlar zaten.
Тут також багато історій, як, наприклад, історія про нашого вояка, який ніс пораненого ворожого солдата.
Yani çoğu insan da biliyordur. Ee, yani yaralı askeri taşıyan askerimiz var.
У містечку Чанаккале все нагадує про битву при Ґалліполі. Кожен камінь тут промовляє про вікопомні події сторічної давнини.
Üzerinden yüz yıl geçmesine rağmen kent Çanakkale Savaşı'nı hemen hemen her gün yaşamaya devam ediyor.
Хоча минуло сто років з часу битви, це місто переживає воєнні події щодня.
Kente gelen turistler, çeşitli etkinlikler ve bunun gibi kentin çevresine dağılmış anıtlar savaşın izlerini canlı tutuyor.
Туристи, спеціальні заходи та меморіали, як ось оцей, підживлюють саму історію.
Bora Bayraktar, Euronews, Çanakkale.